Виконуємо номер вісімсот шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На малюнку вісімнадцять два кола зі спільним центром точкою О мають радіуси вісім сантиметрів і шість сантиметрів. Знайди довжини відрізків Б Д, А Б, А Б і С Б. Розберемо на малюнку. Б Д – це діаметр нашого кола, у якого більший радіус. Тому Б Д дорівнює вісім помножити на два, маємо шістнадцять сантиметрів. А Б, А Б, щоб знайти довжину відрізка А Б, ми повинні від радіуса великого кола відняти радіус маленького кола. Тобто від восьми відняти шість, отримаємо два сантиметри. І відрізок С Б. Щоб знайти довжину відрізка С Б, ми повинні до діаметра маленького кола, радіус шість, тому діаметр буде дванадцять, додати довжину відрізка А Б два сантиметри. дванадцять додати два, маємо чотирнадцять сантиметрів. А зараз це все запишемо. вісім множимо на два, маємо шістнадцять сантиметрів. Це відрізок Б Д. Це діаметр нашого великого кола. Далі вісім віднімаємо шість дорівнює два сантиметри. Це відрізок А Б. Ми від радіуса великого кола відняли радіус маленького кола. І завдання третє. шість множимо на два і додаємо два. Маємо чотирнадцять сантиметрів, це відрізок С Б. Ми до радіуса, до діаметра знайшли діаметр спочатку нашого малого кола і додали довжину відрізка А Б два сантиметри. Записуємо відповідь. шістнадцять сантиметрів, два сантиметри і чотирнадцять сантиметрів. Номер вісімсот шість виконано.